Козак Віктор, депутат обласної ради, платник податків, можна так сказати. Вважаю, що четвертої влади, яку покладені функції на вас, як для четвертої влади, до кінця не виконано за останні 23 роки існування Вінницької державної телерадіокомпанії. Ви на сьогоднішній день стали вільні. Це суттєве питання. Вільні. Ви журналісти, ви творчі люди. Ви повинні четвертою владу займатися, ви повинні контролювати губернатора, голову обласної ради і всіх інших чиновників. В першу чергу це ви. Ви четверта влада. Ми пробуємо зараз побудувати громадянське суспільство. Локомотивом цьому громадянському суспільству повинна бути якраз четверта влада. Журналісти, в першу чергу, це локомотив. Що ви робите?
Ви заважаєте нам робити.
Питання стоїть на сьогоднішній день в розбудові громадянського суспільства. Це питання. Ви повинні, ну, мені сьогодні здається, що влаштували зібрання отаке, що давайте, бо щось відбувається, давайте захищимо Любов Григорівну. Замість того, щоб подумати, як завтра жити.
Ганьба! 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 Ганьба!
Значить,
Ви що, хоч один проект показали громадського суспільства, скажіть, будь ласка, де він написаний?
скажіть, будь ласка,
А у нас громадське телебачення вже практично є. І навіть може краще, ніж те, яке є в тому варіанті, якому є.
можна мені виступити?
Да, будь ласка.
Можна мені виступити?
Давайте продемонструємо свою вихованість.
Значить, коли робився проект розбудови громадянського суспільства 2 роки назад за бюджетні кошти обласної ради, я не мовчав і перший виступав, і ви були цьому свідками, що такий проект абсолютно не потрібен. Це витрата коштів, викидання коштів. І виконали кошти на поїздки деяких діячів, в тому числі,
Причому тут телекомпанія? Причому тут телекомпанія?
При чому тут ми?
це говорить за розбудову.
Ви загальні фрази говорите.
Любов Григорівна, Любов Григорівна, не перебивайте.
Ви говоріть про компанію, бо в нас 3 хвилини у вас.
Не перебивайте.
Говоріть про компанію, а не про депутатські.
Ви конкретно претензії, конкретну програми назвіть, будь ласка, до яких є претензії.
Це ж не сесія обласної ради.
Покажіть, хто з нас тут їздив куди.
Значить, шановні друзі, якщо сьогодні не перебудуєтесь ви і не ставите на позиції журналістських розслідувань, контролю за владою, всіх інших питань, що стосуються суспільства, не станете вільними, просто вільними, журналістську думку висловлюєте, звичайно, державницьку позицію в журналістській думки, тому що по-іншому не буде. Мати свою позицію, мати свої принципи зобов'язаний кожен журналіст. Вибачте, на останній час ви прожили, тільки працюючи, висловлюючи діяльність влади. Крім цього, я хочу ще сказати керівництву, користуючись, не можна виділяти грошей на висвітлення діяльності влади. Не можна.
Закон такий відмініть державі.
Не можна виділяти.
Відмініть державі такий закон.
Держава хай виділяє.
Держава хай виділяє, якщо в неї є закон, з обласного бюджету ми не маємо права цього робити.
Маємо право це робити.
Висвітлити. Не маємо цього права робити.
Значить, ми не будемо висвітлювати.
І сьогодні існують дуже великі проблеми в суспільстві. Саме перша проблема – боротьба з корупцією. А це завдання четвертої влади. Ну,
Це завдання правоохоронних органів в першу чергу, а не четвертої влади.
Да.
а чи є?
Правоохоронних органів в першу чергу.
Правоохоронні органи без громадянського суспільства, без журналістів абсолютно нічого не зроблять, абсолютно нічого не варті.
Не там корупцію шукаєте.
Сьогодні влада повинна працювати під контролем громадянського суспільства. Громадянські організації повинні піднятися на рівень. Журналісти повинні стати на кінець до четвертою владою.
3% державного мовлення, решта приватні, які зробили фактично цю революцію, так звану програму.
Контроль. Значить, ВДТ, це не до мене питання, я виступлю, ви потім скажете.
Стойте, ви можна в цьому. Вибачте, будь ласка, ви.
Це не до мене питання, абсолютно.
Навіщо?
Значить, ВДТ повинно стати все ж таки на той рівень, що це буде вільна журналістика. Абсолютно вільна журналістика. І більше нічого не буде. Тоді це буде компанія, яка буде контролювати і владу, і всі інші, і висловлювати вільну свою думку, незалежну думку, так як в цілому світі існує журналістика незалежна. Абсолютно незалежна. І хочете мені хлопайте, хочете не хлопайте, хочете критикуйте, але на своїй позиції, на тих позиціях, які стоять всі європейські компанії, американські компанії, які підняли на рівень, в першу чергу, що звучить? Звучить контроль за владою. Ми платники податків, ми платимо податки для того, щоб контролювати владу.
Ми теж платимо податки.
І це